Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас четверте вересня і будемо пробувати молотити наш соняшник гібрид сто тридцять від компанії Pioneer. Ось це поле наше. Е, воно вже давно стоїть сухе, трошки крайки були сирі, це, це поле, де ми робили десикацію, але пройшов у нас дощ там до десяти міліметрів, трошки затримав нас із уборкою нашою. Але сьогодні часиків у десять будемо заїжджати, робити пробний укос, так сказати. Якщо все порядок, все получатиметься у нас по влагі, по всьому остальному, то будемо працювати. Будемо зразу грузити його на фури і відправляти на кернел. Е, такі справи. І оранка в нас зараз покажу по пшениці. Нас там попросили виорати вісім гектар нашим новим плужком. Так що зараз поїдемо, налаштуємо, покажемо. Ну і дисковочка у нас теж йде. Теж по пшениці дискуємо. Так що все покажу, розкажу, буде цікаво, не перемикайтеся. Коротше, то така ось нас ораночка. Це, це поле, це ми де дискували е, по пшеничищу людині. Він приїхав сьогодні з утра, розкидав е, добрива і попросив нас заорати його. Налипає на отвали, налипає конкретно. Так, дуженько. Приходиться чистити. Надо, наверно, все-таки купити жидкость, ту, що щищать краску і обчистить краску. Ось добриво. Ходимо першою транспортною, скорость отлична. Того й отлично і заробляє. Отак. Получається у нас глибина. Та ну, отак, щоб понімати. Ну, десь сантиметрів двадцять вісім, отак, приблизно. До тридцяти сантиметрів. Ну, отак воно. Закидає отлично. Трошки грудочка, конечно, є. Ну, містами твердувато. Там, де закатано, то трошки твердувато. А так, то, в принципі, я ж кажу.
Робить картинку, мені дуже нравиться. Прям, прям класно. По дисковці ще лучше, чим, чим просто по стерні, естественно. Петрав, питав тракториста скорость, каже, десь приблизно дев'ять кілометрів. Я ж забув, у мене є рулетка. Десь, ну да, десь двадцять сім двадцять вісім сантиметрів. Така десь приблизно глибина. Красота! Що скажете, друзі? Якщо подобається ораночка, підтримайте канал, ставте палець вверх. Далі їдемо на уборочку нашої семочки, гібрид Pioneer L P сто тридцять. Так, ну що, комбайн на місці, соняшник теж на місці. Взяли ось прибори наші, там влагоміри, віса. Зараз будемо заїжджати пробувати.
Хоче таку шляпку, єлі доїхали ми до машини, край обходили, блін. Край чуть сиріший, там, того він таким, такою шляпкою і взявся. Там десь в районі десятки влага. Але містами показувало п'ять і п'ять, п'ять і шість. Тобто будемо молотити, в сумі воно буде то, що надо. Навірно. Ну і пересушувати ми його точно не будемо. Зараз люди молотять його взагалі там п'ять-шість влага, не бачу смисла. Нахарячили повний. Напишіть, хто в курсі, скільки на такому комбайні отакий бункер. Ну, приблизно там натура десь до чотирьохсот грам, там триста вісімдесят. Отуда, хто може знає, напишіть, який вес приблизно за такою шляпкою. Щас під'їде. Бо вже не можемо далі йти, все. Вже тут нереально. Сипеться на кришу. Таке вроді і шляпки не, не, невзрачні, да? Mm. Ото він такий є, сто тридцятий, він обманчивий, блядь. Тут вже забило.
<clears throat> Круг бункер. Е, гектар і п'ять соток круг, получається, бункер. По об'єму десять з половиною кубів. Скільки по весу, хто знає. Натуру зараз ще раз поміряємо, тоді будемо знати. Ну, якось так, друзі. Густота ще й більш-менш нормальна. Це той, що після граду, що заплесканий дуже був. Ось скорость, друзі, з якої ходимо. Тут сто процентів перегрузу не буде, бо натура слаба. Це, ну, я міряв, вон в мене банка і віса є. Ну, хоч з банкою, да. вісімсот грам з банки. Що, Бадян, лізеш? Надо грузить повнюще.
Зараз ще влагу заміряємо. Фокусируйся ти, йо-майо. Де? Не хоче. Ух ти ж, падло. О. Мабуть, сюди бункер не влізе ще. А може влізе. Слаба, слаба натура, блін, до крику. Так. Ляп. Що ми имеем? Що ми имеем? Все, да, бать? одинадцять і п'ять, ого. Все, погнали обідати. Короче, ця частина поля, що сюди. п'ять і вісім, шість і два. Короче, то більше семи не піднімається влага. Ну, міряли. Ця. Та частина поля, що до села. І вона там і до села, і до ставка. Там показує десять, одинадцять. Не знаю, будемо все одно далі молотить. Воно в кучі плюс-мінус, там, якщо навіть буде там дев'ять-десять поставлять влагу, все одно це буде нормально. Ну, я так, по крайній мірі, вважаю. Тягнути його нема куди. <clears throat> Тим паче хочемо на цьому полі е, посіяти озимину. Так що треба займатися обробкою поля е, і тому подобне. Можеш бачити, пилюка шурує.
І це ми почали в десять годин. Зараз одинадцять чим-то. одинадцять, ну, почти дванадцять годин. Я думаю, після обід воно зараз ще пообідаємо, воно ще дужче підтряхне. І буде нормальний ход. Чи як ви думаєте, друзі? Чи ждать ще? Ось. Чи ждать ще? Ну я не бачу смисла ждать. Ну куди? Я його не можу ви-, виколупати. Він засох просто. О. Еле-еле виколупав. Та ну куди він, порох? Коротше, то, друзі, ото така семочка. Трошки влажнувата. З цієї сторони сухо. Там з тої сторони трошки влажнувата, трохи будемо на влаги попадати на гроші. Але будемо вже косити. Тут сухо. Тут питань немає. Оце ось більше. Ну, от такі діла. Молотимо далі. Тут високий, да, під посадкою. Тягнувся до сонця.
Що там пише? сім. Ну тут, мені кажеться, і сім нема. Короче, влага чотири і один, чотири і два. Десь отак пригає, плюс-мінус. А там показувало п'ятнадцять містами. З цієї сторони там сухий. Короче, то непонятно вообще нічого. Ну, в общій кучі, я думаю, норм буде. Ось. чотири і три вище чотирьох з половиною не піднімається.
Типа п'яти.
Да.
Ну, з першого жовтня вже дві баби на учет встановили було.
Да? А, нормально.
Жені вивалили, значить бабі вивалить нахуй і піздець.
Ну такий соняшник влажний, да? Сухий, як порох.
Чотири.
чотири. Ото тобі, блін. Там сире, там сухе. Так, сім часов, пів восьмого. Домолачуємо. Отаку влагу показує. Так, ну що, підіб'ємо трошки підсумки. Е, поважили ми машини.
Е, Получається, чотири повних машини ми намолотили з двадцяти дев'яти гектар. І осталося там у нас, е, приїхала п'ята машина, коротше, то не хватило на повну машину е, площі. Завтра висипемо його в склад. <clears throat> І все. Е, яка ситуація? Коротше, то весу немає від слова зовсім. Зовсім. Натура, ну, триста тридцять — триста сорок грам. Просто ні о чому. Машини приїхали, ті, що брали там, допустим, без, без кабанів грузили. Був вес там двадцять три тони, ну це нормальний вес. То в них було по дев'ятнадцять тонн цієї семечки сто тридцятого цього піонера. Коротше, то е, вийшло, вийшла урожайність на круг двадцять п'ять центнерів. Ні о чому. Звісно, по бункеру, по об'єму сипав він більше, але ж натура дала своє. Е, от будемо вже ми тепер сто відсотків відказуватись від цього гібриду. Там ще в нас є він посіяний по нулю на двох ділянках. І пізній посів є, там ще його е, другого, другого червня посів. Ну, коротше, то все одно вже видно, що не для нашого регіону, так сказати, цей гібрид. Дуже велике враження хворобами. В цьому році прям колосальне. Натури з года в год його, в нього немає натури. Ну, саме більше, що я тут бачив натуру в нього, це триста вісімдесят грам. Це саме більше. Тобто, соответственно, ні о чому. Так що такі справи трошки, трошки підрозстроїлись ми, звісно, урожаєм. Ну нічого. Кому не важко, підтримайте лайком. Буду далі показувати, у нас посіяний є ще і цей гібрид по нулю, є ще посіяна в нас Сингента Сіла Скала, <clears throat> є ще в нас посіяний Pioneer F шістдесят шість, є ще в нас посіяний МАС вісімдесят сім А і, і ще щось є. Ну і, звичайно, демка посіяна. Так що далі буде цікаво. Дякую всім за увагу.